Комісія оголосила план, верніше оголосила антиалкогольну кампанію в Україні. І ми сьогодні вітаємо міністра охорони здоров'я пана Поліщука і керівника громадського руху за тверезість. Комісія оголосила кампанію, пов'язану з протидією насильству в інформаційному просторі, і ви ці два документи маєте. Ми пропонуємо вам інформаційну довідку соціально-психологічні особливості впливу інтернет-простору на розвиток особистості дитини, яка підготовлена на матеріалах, котрі нам люб'язно надали науково-дослідні інститути Національної академії педнаук України, зокрема Інститут соціальної та політичної психології, який очолює академік Слюсаревський, наш член науково-консультативної ради. Ми підготували довідку, у якій є перелік інтернет-ресурсів, за моніторингом яких ми виявили у них порушення законодавства про захист суспільної моралі. Пригадуєте, що десь років зо три тому комісія вийшла з ідеєю підготовки списку білих сайтів, які можуть бути рекомендовані для дітей. Цю ініціативу підхопила велика компанія «Київстар», опублікувала свій список з врахуванням наших напрацювань. Ми сьогодні ще раз повертаємося до цього питання, і тут в цьому переліку 50 рекомендованих білих сайтів. Ну, ми не беремо на себе відвагу казати, що це істина в останній інстанції. Учасники круглого столу можуть спростувати доцільність включення того чи іншого сайту сюди, або навпаки, наполягати на тому, що може і повинен тут бути інша назва сайту. Нарешті у нас є резолюція сьогоднішнього круглого столу поки що у проекті. І крім того, мені, як головуючому, дали поки що тільки мені, бо ще доопрацьовуємо довідку про досвід країн світу в сфері законодавчого регулювання захисту дітей від негативного впливу інформаційної продукції, яка живе в інтернеті. Тому я прошу, якщо вас така довідка цікавить, ми будемо вам її надсилати. Ми зараз пустимо чистий листочок по колу, і всі, хто хоче таку довідку, напишіть свою електронну адресу, ми скинемо вам її.
Нарешті у нас була думка говорити сьогодні про заяву нашого круглого столу. Я зараз, правда, не маю її тексту, але, може, працівники мені її нададуть. І нарешті ще одне. Одна із відомих фахівців України, доцент Найдьонова Людмила, яку ми знаємо добре, яка бере участь в багатьох заходах, повідомляє нас про те, що не може взяти участь в сьогоднішній акції, хоч дуже хотіла в силу зайнятості на роботі, і просила від її імені інформувати ще й про інше. У Європі планується на Ютубі розміщати позначки на контент, який, на думку громадськості, має негативний вплив на дітей та підлітків. Планується створити механізм суспільного впливу, який буде сприяти блокуванню такого контенту або його вилученню.